Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні я буду готувати смачну страву із червоної сочевиці. Беру півтори склянки червоної сочевиці. Ви мене просили показати рецепти із сочевиці. Сьогодні готую цю страву для своїх чоловіків, вирішила показати рецепт вам. Сочевицю купую у Велмарті, там вона дешевша, тому що продається не фасована і часто буває по акції. В кастрюлю до сочевиці додаю круглий рис. Більше десь, ніж пів склянки, але пропорції не обов'язково додержуватись таких, як у мене. Сочевицю з рисом добре промила декілька разів і тепер заливаю звичайною холодною водою. Я взяла два літри. Кастрюлю накриваю кришкою і ставлю на вогонь. Тим часом приготую засмажку. Я взяла сало, але це не обов'язково. Можна засмажити і е, олією, і з вершковим маслом. Дивіться, що вам більш подобається. Сало нарізаю дрібненькими шматочками. Сало підсмажую на сковорідці, весь час помішуючи його. Одну цибулину середнього розміру нарізаю кубиками. Сало вже трохи витопилося, підсмажилося, додаю до нього подрібнену цибулю, перемішую, смажу до прозорості цибулі. Не забуваємо слідкувати за кастрюлею, в якій вариться сочевиця з рисом. Збираємо пінку, бо може вискочити все разом з піною. Тобто слідкуємо кришку, повністю не закривайте. Періодично перемішую, щоб не прилипло до дна. Одну середнього розміру моркву почистила і натираю на терку. Моркву додаю в сковорідку до цибулі, перемішую і підсмажую до готовності. Сочевиця з рисом уже майже зварилися, тепер можна додати й солі, перемішую все. З сіллю обережно, не пересоліть, бобові не люблять багато солі. Засмажка готова, додаю до неї солодку копчену паприку, перемішую все, одну хвилинку підсмажую і додаю в кастрюлю до нашої сочевиці із рисом. До цієї страви і взагалі до бобових обов'язково треба додавати кумін або зіра вона ще називається. І ще в кінці додаю сушений часник, перемішую все і варю декілька хвилин. В кінці додаю, звичайно ж, свіжу зелень.
Не знаю, як назвати цю страву. Суп не суп, каша не каша, пюре не пюре. Мої чоловіки люблять, щоб було отаке густеньке. Ви ж можете приготувати будь-як. Можна зробити рідше, звичайно. Скуштую. М-м-м, я б теж таке їла, але, на жаль, можу тільки скуштувати. Не знаю чому, але помітила, що більшість чоловіків дуже полюбляють бобові страви. Так що, якщо не готували таку страву, приготуйте для своїх чоловіків. Це дуже смачно. Дякую вам, що були разом зі мною. Заходьте ще. До нових зустрічей. На все добре. Будьте здорові і неодмінно щасливі.